Всім привіт! Мене звуть Катерина Сильченко і я інтернет-маркетолог, експерт по продаючому контенту, допомагаю власникам бізнесу, експертам та фрілансерам заробляти онлайн. В цьому уроці я хочу поговорити з вами на таку тему, як знайти платоспроможну аудиторію. Сьогодні поділюся з вами декількома способами, як це зробити, а також розвію декілька самих популярних міфів. Але спочатку не забудь підписатися на мій канал та поставити вподобайку на це відео. Ну що, погнали розбиратися?
Так, на даному відео я взяла для прикладу нішу дитячі іграшки. Це магазин, який працює по всій Україні, тому зараз будемо для цього прикладу створювати нашу аудиторію по інтересам. Тому заходимо в бізнес-менеджер, створити аудиторію, збережену аудиторію, називаємо аудиторію. Ну, якщо ми створюємо збережену аудиторію, то я тут пропоную, якщо у вас тут будуть конкретно якісь інтереси виділятися, то саме пишемо тут в назву аудиторії, а саме її інтереси та вік. Далі у нас йде яка страна? Це Україна, оскільки в нас йдуть мамочки по всій Україні. А також ми можемо виділити окремо, значить, міста, де більш за всього, ну, сидить платоспроможна аудиторія. Це, як правило, столиці, це Київ, це Одеса. А, так, значить, я поки пишу назву аудиторії жінки, я виділяю аудиторію двадцять п'ять тридцять п'ять років. Далі я на цьому відео виключаю Херсон і Запоріжжя, тобто ці два міста, де ми не робимо доставку, наприклад. Да? І я їх виключаю, знаходжу на карті ці міста, ставлю на них галочки, і таким чином я виключаю красним, красною галочкою міста, в яких ми не будемо налаштовувати рекламу. Точно так же ви можете робити, налаштовувати, включати ті міста, де ви не хочете, щоб показувалась реклама. Наступне, що я роблю, я ще раз, значить, обмеження ввожу по віку, на кого, на який вік будуть таргетуватися моя реклама на маму. Далі вибираю російську та українську мову, тому що у нас є мамочки, які розмовляють як і на російській, так і на українській мові. Ну а далі саме цікавеньке, переходимо до е, налаштування детального таргетингу. Тут ми використовуємо інтереси нашої аудиторії. Ми повинні тут знати, чим цікавляться мамочки, які мають діток до одного року. Також нас цікавлять мамочки, які мають діток один-два роки, тому що у нас є іграшки і для цієї, і для іншої категорії діток. Ну а далі ми посуваємо гіпотези. Ми маємо стати на місце цієї аудиторії, чим вони цікавляться, чим вони живуть, на кого вони підписані в Інстаграм, які передачі та фільми дивляться. Спочатку я вибираю батьків, які мають діток один-два роки та діток до одного року.
Далі я шукаю інтереси цієї іграшки. Також я тут можу вводити назву брендів іграшок, якими цікавляться мамочки. Після цього я розширяю, розширяю інтереси нашої платоспроможної аудиторії. Чим вони ще цікавляться? Це нерухомість, це бізнес-клас, це інвестиції, це такі інтереси, як гольф, яхтинг. Я їх шукаю тут за допомогою рекомендацій. Facebook нам допомагає знайти ці інтереси або англійською мовою, або російською чи українською мовою. Ми вбиваємо ключові ці слова і натискаємо на кнопку рекомендації, таким чином додаємо інтереси. Ще одна фішка, яку я рекомендую додати в інтересах, це назви брендів одягу або сумочки, це Gucci, Dolce Gabbana. Але для того, щоб нам відсіяти аудиторію дівчат, які купують їх, а не тільки дивляться, нам потрібно додати обов'язково поведінку «залучені покупці». Таким чином ми відсіємо ту аудиторію, яка не купує їх. Адже є дівчатки, які купують або копії, або просто дивляться такі бренди, і все на цьому закінчується.
Переходжу до міфів. А маленький є нюанс. Я часто бачу помилку, коли звужуть аудиторію пристроєм айфонів. Це трендовий пристрій iPhone, і багато людей його купують у кредит. Тому не факт, що саме там сидить ваша платоспроможна аудиторія. Ви, звичайно, можете протестувати звуження через пристрій, але я би до цього поставилася більш насторожено. Якщо це зробити, то зараз подивимось, як це налаштувати.
Переходимо до детального таргетингу. Шукаємо через рекомендації iPhone, вбиваємо ключове слово, шукаємо ті моделі, на які хочемо таргетуватися. Так? І обов'язково, щоб в цих модельках був доступ до Facebook. Вибираємо останні модельки та їх додаємо через рекомендації.
Про що я хотіла розповісти? Це пошук платоспроможної аудиторії через креативи. У вас може бути суперкреатив, але якщо ваш аккаунт не підготовлений до таргету, ви просто будете зливати кошти. Наприклад, ну, представте собі ситуацію, клієнт з таргету приходить до вас в профіль, а у вас там два-три пости написані, хайлайтси не упаковані. Людина не знає, що тут у вас можна купити, що у вас тут цікавого йде. І чи є метаповідомлення для потенційних клієнтів, що мається на увазі? Чи враховані всі рівні свідомості вашої аудиторії, тому що є люди, які приходять до вас холодні, вони перед тим, як щось купити, вони повинні з вами ознайомитись як з особистостю, як з експертом, а вже потім вони прогріваються і починають купувати. Тому обов'язково перед тим, як щось продавати, зробіть глибинний аналіз своєї аудиторії. Як саме це робити, як продавати Різним рівням свідомості аудиторії я розповідаю на своєму інтенсиві «Формули продажів від А до Я», який вже, до речі, стартує другого грудня. Якщо ви хочете опанувати такий навик, створювати продаючий контент, якого ваші потенційні клієнти будуть писати в Дірект, як оплатити за ваші послуги, тоді переходьте на мій сайт та бронюйте своє місце. Застосувавши мої формули продажів, ви зрозумієте, як швидко та легко знайти тему, яка таргетитиме аудиторію. Ви збільшите продажі та перестанете сидіти над контентом по півдня. А я поки чекаю вас на другому уроці «Воронка продажів в Інстаграм».